І антирейдерську ходу влаштували підприємці львівських ринків. Близько сотні учасників пройшлися проспектом Свободи до міської ради. Представники майже 10 торгових ринків заявили про рейдерство та тиск на підприємців. Організатори заходу вимагали від міськради та міліції звернути увагу на цю ситуацію та відновити правопорядок на ринках міста, щоб прості люди могли працювати.
Ми хочемо, щоб Садовий Андрій Іванович, депутати Львівської міської ради, прокуратура і міліція звернули на дану проблему, яка зараз виникла в місті Львові. Тому що на наше переконання і те, що ми бачимо, вони від цієї проблеми відсторонилися. Виглядає так з їхньої сторони, що у Львові все добре, а у Львові не так все добре. І ми з цією проблемою про рейдерство ринки залишилися один на один на один самі. Ми свої проблеми вирішуємо самі.
Я, безперечно, завжди буду підтримувати простих людей, тому що деякі керівники займають позицію рабовласників. І з тим треба припиняти. По всіх питаннях проблемних по ринках створені робочі групи, які зараз працюють. Ми вилучаємо дуже багато документів, будемо допомагати людям виходити з рабства. Ситуація є надзвичайно складна.